Привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Annie Plays, так? Так? Ти привітала зі всіма? Показуємо, який набірчик у нас сьогодні. Показуєш діткам? Ого, покажи, скільки в тебе там тваринок. Тут у нас цілий набір ферма. Ось повнісінько звірів. Бачу, огорожа є. Відкриваємо, так? Відразу відкриваємо. Так. Ну давай відкриємо. Зараз будемо робити ферму для Анічки, так? Так? Ну давай, висипаємо. Так, це ми на бік відразу, правда? Так. Ого, як багато всього. Ну давай, дивися, що тут у нас є. Дивись, гусочка. Свинка, як свинка робить? Кугутик є, курочка. Як курочка каже?
Коко.
Ко-ко-ко. Коровка. Му. Так?
Очо.
Так, то це парканчик. Ну що, будемо робити парканчик? А як собачка каже?
Ау.
Вау-вау-вау-вау-вау.
О.
Ой, бабах, корова впала. Впала, так? <laughs> У нас такі якісь великі і маленькі є. Ой, дуже так багато всіх, класно, правда?
Баба.
Бабах, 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 бабах. Ой, кіця, як кіця каже?
Няу.
Мяу. <laughs> Будеш цьому ти кіцю, так?
Ка.
Ну давай зробимо огорожу. Так. Бо ти так цьомала сильно кіцю, та?
Баба.
Так, але в нас щось тої огорожі так мало-мало, правда?
Ой.
Дуже мало. Я татку думав, якийсь великий парканчик буде. А тут такий загін буде, навіть не буде закритий як. І ось такий невеличкий він дуже, правда?
Ні.
Ні.
Баба.
Ми так от зробимо, знаєш як? Ми поставимо його ось так. Давай маленьких звіряток ми сюди поставимо, так? Отак. А знаєш, що зробимо? Дивись, татко взяв зелений листочок, давай ми підкладемо його, так? Щоб буде як травичка гарно, так? Ось так. На, став, помагай таткові. Давай ставимо сюди. Так, гусочка, кіця. Кугутик. <laughs> Курочка, ко-ко-ко. <laughs> Так, що в нас тут є? Бачиш? А, бичок. Вовчик. Ти всіх тваринок будеш цьомати, та? Ти так любиш тваринок?
А.
О, то собачка. Ну тут великі. Великі ми так збоку поставимо, та?
Ау.
Гав-гав, собачка.
Ні.
Як каже собачка?
Ні.
Ні, не каже гав-гав.
О.
О, то ж лев так каже. А собачка як каже?
Ау.
Гав-гав-гав. Ну ось так. Хіба отакий загінчик зробити, правда? Бо ми щось думали, що у нас більше буде огород, що ми можемо якось обгородити, правда? А тут так, та, тут так мало появилось. Але ми так, бач, маленьких ми зробили окремо, а великі ми будемо так бавитися, так?
Ні.
Ні.
Т.
Тоже сюди? Давай, став сюди. Ось так.
Є.
Все, давай став ще. Та коника. Ну, бабах, все впало. Давай складай гарненько, та. Подобається тобі? М? Гарний набірчик, Анютка? Та, а татко обіцяє, що тобі де знайдеш я таку огорожу, ми докупимо, ми таку велику-велику зробимо. Оп, швидко поставила, та? А в нас ще, пам'ятаєш, у нас є задня стіночка від...
Бабак.
Впало, піднімемо. Задня стіночка є від Пепи. Ми потім так гарно ще зробимо задню стінку, правда? Татко десь забор знайде і достроїмо.
Ба. Баба.
Та?
Бабак.
Ну тобі сподобалось?
Ка.
Так, і таткові сподобалось.
Баба.
Бабах, впало. Ну що, скажеш діткам, як собачка каже?
А баба.
Гау-гау-гау. Ну будемо прощатися тепер, так? Будемо, каже діткам, до наступних відео.
Е.
Що? Будемо ще відео знімати? Так, дітки, ми будемо для вас знімати ще відео багато і багато. Бо ми вас дуже-дуже любимо, так? Так? Давай, цьом папа, діткам. Муа, папа, дітки, до наступних відео. А корова як каже? <laughs>
Да.